Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а янички народились. Хоч не гроші до полова, тебе жінка чорна брова.
Господарі добрі, зустрічайте, ширше двері відчиняйте.
Ми прийшли на вогник до цієї хати, не хотіли добрих людей оминати.
Дозвольте нам щедрівки співати, цей дім звеселяти.
Мир вам в хату, добрі люди, хай вам свято буде і любов, і ласка, і втіха.
Хай минають ваші лиха!
Дозвольте нам заколядувати, щастя, добра і перемоги побажати.
Хочте вірте, хочте ні, вже на білому коні появився новий рік, кращий, як торік.
В українській вишиванці запишемо промінь вранці. Нехай віє, сіє, дує, хай здоров'я всім дарує.
Щедрий вечір! Добрий вечір! Добрим людям на здоров'я!
Коза голос подає, багато кутю віщує.
Господине, пустіть нашу косу до хатки погрітися, бо вона ж ріжки ніжки замерзла. Наша кізонька гарненька, веселенька, співати танцювати вміє, що й побрехеньки розповідає, людей звеселяє.
Добрий вечір вам, щедрий вечір вам.
Кланяйся, коза господарю дому, щоб завжди було весело в ньому.
Де коза ходить, там жито родить.
Де коза ногою, там жито копою.
Де коза рогом, там жито з того.
Вона ще вміє танцювати.
Ой, людоньки, коза наша впала, не жива встала.
Ой, людоньки, що ми тепер робити будемо?
Да дайте ж козі сала, щоб вона встала.
Дайте козі просо, щоб була хороша.
Дайте козі жита, щоб вона була сита.
Дайте козі води, щоб у хаті не було сльози.
Ой, люди, коза наша впала, не жива стала. Кого я буду годувати?
Треба за лікарем послати.
Я тут кого лікувати? Ти хлопчик бідний нещасний.
Я нещасний.
Та я здоровий, як бик. Ану, покажи язик.
Лікарю, це кізонька наша не здужає, не дихає, навіть ногами не дригає.
А, коза. Та у вашої кози вже як 7 років зубів немає.
Що ви, лікарю, вона ще козеня, вони ще не прорізались.
Добре, добре. Був у мене один пацієнт, який казав, дихати не можу, двигатись не можу. А як дав йому укол, то побіг як заяць.
З Різдвом Христовим, з Різдвом прекрасним. Хай буде роком спокійним, ясним. Хай світло і тепло на серці буде, хай це тепло відчують люди. Ще бажаю добра і миру, завжди носити в серці віру.
Ніч така радісна, зорями світила у Вифлеємі. Пречиста Діва сина народила, ясна на сіні.
З Різдвом Христовим усіх вас вітаємо. Щастя, здоров'я усім вам бажаємо. Хай добра доля вас гостює, хліба ніколи хай не бракує. Хай різдвяна добра казка принесе тепло і ласку. Хай різдвяні світлі зорі знищать смуток ваш і горе.
Щастя, радості, добро!
Хай несе до вас
Різдво!
Хай буде мир і буде воля, і українцям краща доля.
Хліб до хліба в кожній хаті, всі щасливі та багаті.
Хай закінчиться тривога та настане перемога, щоб в мирі Україні прославляли Бога.
От закінчувати час, тож підтримайте ви нас, хай вся земля почує.
Україна колядує!
З різдвом Христовим усіх вас вітаємо. Щастя, здоров'я усім вам бажаємо. Хай добра доля вас гостює, хліба ніколи хай не бракує. Хай різдвяна добра казка принесе тепло і ласку. Хай різдвяні світлі зорі знищать смуток ваш і горе.
Щастя, радості, добро!
Хай несе до вас
Різдво!
Хай буде мир і буде воля, і українцям краща доля.
Хліб до хліба в кожній хаті, всі щасливі та багаті.
Хай закінчиться тривога та настане перемога, щоб в мирі Україні прославляли Бога.
От закінчувати час, тож підтримайте ви нас, хай вся земля почує.
Україна колядує!
Щоб були ми всі багаті, щоб були ми всі щасливі, і щоб був мир на землі, за столом уся родина, від батька і до сина, прославляємо усі Христа. Колядуй Україно, колядуй мене, колядуй Україно, колядуй земля. Колядуй Україно, колядуй мене, колядуй Україно, колядуй земля.